Вирішив я тут, значить, зіграти три години в режим на рейтинг. Ціль була відіграти максимально якісно, з якомога більшою кількістю кілів, ну і, звісно, забирати перше місце, це був must have. Після першої тестової гри мене відкалібрувало на третій gold ранг на тридцять вісім процентів. Чесно кажучи, в минулому сезоні я майже на рейтинг не грав, і я взагалі не вдупляюсь в цих рангах, який рівень гравців там грає і взагалі чого очікувати. Правда, після цих трьох годин грінду ціль тепер одна – долізти до Unreal рангу. Якщо вам зайшло ось це моє відео з однією грою, можу гарантувати, що цей ролик буде як мінімум поскіловіший за попередній і точно цікавіший, бо кількість топ один, які я взяв в цьому відео, ну не прям зашкалює, могло б бути, звісно, набагато краще, але я досить довольний своєю грою. Одним словом, не забувайте ліпити лайки, підписуватись на канал і вводити мій код автора літній в магазині Fortnite. Звісно, якщо є бажання мене підтримувати. Всі ігри я вирішив відігравати від хот-дропів. І, звісно, в своєму кіберспортивному скіні. Цей скін – це реально якийсь амулет вдачі. На секунду в мене затупив політ, і я вже думав, що не вдасться першим забрати лут. Але летів я на одному рівні з іншим гравцем. І от серйозно, як можна пропустити таку можливість і не впасти з ним на одну скриню і не контеститись за лут. Передаю привіт мишці Logitech джі п'ятсот два. Шанси цього гравця були б, звісно, але тільки в випадку, <laughs> якби в нього був відчутно менший пінг за мій, або мишка як в мене. Далі була рандомна заруба. У випадку, коли два гравця сідають навприсідки, ніби їх в туалет привалило і починають стріляти один в одного, це досить рандомна штука, особливо коли у вас одинакова кількість ХП. Трохи витратив часу на лутання і пошуку гравців. І аж в джунглях вдалося знайти свій третій кіл. Не розумію, чому цей гравець продовжував стояти і ловити своїм пузом кулі, можливо, він себе просто уявив Монкі Ді Луфі і всі кулі мали б відлетіти мені в лице. Не знаю. Але, на жаль, для нього відлетів лише він в лобі. Побіг забрати його лут і підхилитись. Як тут на ракеті влітає оцей душніла і починає трохи мене піддушувати. Мені дуже хотілося запити велику банку і тоді йти бити йому лице, але поки я це зробив, він кудись втік. І тут, сидячи на даху цієї дерев'яної віли, чую якесь топотіння, а потім бачу, як повзе оця жовта кепка. Вбиваю ауру, і зразу за нею на мене вилітає з ППшкою ось цей тіп. Я йому даю одного сочного ляща з помпи, далі другого, і лише на третій він відлітає. Лечу на ракеті і бачу Динамо. Вирішую з ним поперестрілюватись, але потім <laughs> даю задню. Кидаю під сраку імпульску і лечу трощити кабіни. Так, згідний, двадцять дев'ять демеджа це не назвеш трощінням кабін. двадцять чотири демеджа теж не виглядає як кабіноломня. <laughs> Вирішую запити велику банку, правда, якийсь тіпуля на відстані в кілометр від мене хоче мене вбити і не дає мені нормально запити. Далі я забиваю гол в ворота Динамо, І йду далі шукати пригод. Лутаю три риби за ключ, сиджу в лейті і настрілюю по чувакам в надії, що один з них виявиться білим. Білим, як моє пузо, яке не загоряло протягом літа. Находжу поки двох синіх, і лише третій чувак виявляється білющим. Швидко біжу його лутати. До речі, не бігайте з такою кількістю хіла, як я. В один слот обов'язково беріть ракетний таран. Або імпульський, але краще ракетний таран. Скоро дізнаєтесь чому. Така кількість хіла точно зайва, особливо, якщо у вас є два слюрпи. Мувмент в такому випадку мені б точно не завадив, але я туплю і не беру ракету. Далі я знову з бокса настрілюю по літаючим біляшам і лутаю ще один кіл. І на секунду мені здалося, що щось в мене підлагує гра. Заходжу я, значить, в налаштування, а там два параметри на хаях і на епічних. Після цього фіксу гра, звісно, стала набагато плавнішою і приємнішою. Еф пі ес зразу відчутно приріс. Біжу в наступну зону, і тут мені по голові по-божески починають насипати демеджі. Я встигаю запити слюрп і чекаю, поки він мене почне відхилювати, щоб вірватись в файт з цим типом. Відхилився, і тут чую цей звук. Я думав, цей гравець виявиться душнілою-душнілою, але відлетів він досить швидко. Настрілюю по сраці Ларі Крофт, за секунду прийшла думка піти її добити, але потім глянув, що зона випала в іншу сторону карти і вирішив бігти прямо в зону. Спокійно ротейчусь, не отримуючи ні каплі демеджу, забігаю в зону. Поки настрілював по ще одному космонавту, мені збривають сто щита, але мені це не страшно, бо хіла в мене з запасом. На два лейта б точно хватило. Зона починає рухатись, і цей тіпуля, виявляється, сидів на одній рампі. Я, звісно, починаю ламати його. Під час гри я, на жаль, бачив лише двох гравців, <laughs> але вже на повторі я бачу, що там був ще оцей зелений нещасний чувак, про якого всі забули. Він занадто довго сидів і опинився за зоною. Але нічого, я відімстив Ібрі Самураю. Разок стрільнув по цьому гравцю і отримав за нього кіл. Бігаючи по ХГ, вирішую спускатись вниз, бо дупою відчуваю, що мене зараз почнуть ламати. Встигаю вчасно спуститись і біжу до цього ламальщика. Він, як я зрозумів, хотів забілдфайтитись, але ж, ну куди? Який білдфайт? Зона йде, треба бігти. На білдфайт просто часу нема. Поки їду на колінах, відвішую сто демеджа Ларі Крофт і потім сам пропускаю більше ніж сто демеджа по собі. Так, це була дуже глупа помилка, і я просто не забудувався. Я вирішаю заюзати свій весь хіл, крім слюрпа, і йду мститись паскуді, яка чуть не заруїнила мені всю гру. Дав йому трохи демеджа, виявилось, що він білий, і чесно, я вже був на сто відсотків впевнений, що він там помре в цьому боксі за зоною. Я вирішив побути трохи китайцем і не вмішуватись в долю цього пана, але Бог Фортнайту дав йому другий шанс на життя, і він якимось чудом вижив. Ненадовго, правда, я залишився один на один з Ларочкою, випив слюрп, потім щось Ларочка літала на імпульсках, пробувала забирати ХГ, і так, і сяк, потім їй взагалі дах зірвало, і вона полетіла за зону, вернулась назад, отримала з помпи, і потім в п'ятку з імбового автомата відлетіла в лобі.
Після цієї гри я зрозумів одне, що я тепер буду грати лише з цим автоматом і ніякими ППшками. Хоч ППшка реально імба, але практика показала, що цей автомат творить чудеса. З тридцяти восьми відсотків голд ранга я піднявся на платиновий ранг. В наступній грі я вирішив відігравати теж від хот-дропу, правда, з маленькою поправкою. Ціль була досягати до вежі з зоною і лутати ботів. Від слюрпів, нового автомату і прогнозу зони я відмовлятися точно не хотів. Я впав на локацію Naughty Nets. Зі мною, звісно, теж прилетіло чимало гравців. Лут в мене був доволі гівняний, і я вирішив переміститись на інші будинки, в надії знайти хоча б дробовик. Дробовик я знайшов, але разом з ним і гравця. Побіг я на пляж скоро нафармити ресурси і лут, бо тут камня дуже багато. Побачив, як чуваки рубляться біля мене, мінуснув одного, мінуснув другого і побіг вбивати третього. Трохи мені з ним прийшлось попаритись. До речі, я терпіти не можу стріляти з цього автомата. Це для мене просто найгірший автомат за всю історію Фортнайта. Поскоріше б вже п'яту главу підвезли, щоб ця шляпа з гри щезла повністю. Вбив я цього чувака і побіг швидко захвачувати локацію. Плюс час вже піджимав, і мені потрібно було в швидкому темпі бігти до вежі. Залутав помпу і швидко погнав. Гейзер, ще раз гейзер і трощу лиця ботам. Все, лут в мене ідеальний, можна починати ламати кабіни. А ні, тепер точно ідеальний. Краще за два слюрпи може бути лише чотири слюрпи. Їду я доставляти піцу, і тут якийсь немісцевий хуйлуша з дуже стрьомним голосом щось там далеко кричить.
Эй, лошара, куда ты летишь? Я тут сиджу. Пиццу сюди вези.
І тобі, а не піца. Далі було те, що підірвало мені знатно сраку. Запам'ятайте одне. Це скоріш я зараз до себе говорю, але ви теж це запам'ятайте. Якщо у вас вже дуже-дуже хороший лут, не бігайте і не відкривайте скрині. Вам же точно золота помпа не випаде. Ну, є ж, звісно, шанс, але він дуже-дуже маленький.
Бляхи, Х'юстон! Мені здається, у нас проблема!
А от поки ви будете тупити і відкривати скриню, по черепу вам можуть надавати. І наступне, не беріть імпульски. Я за ці три години два чи три рази помер ось так. Хоч в мене і в цій грі не було імпульсок, але якби таран не був на КД, я б вижив. Цей чувак знатно мені протаранив сраку своєю ракетою, ще й пробував потім БМити. Ну, я вирішив подивитися, як він здохне. Грав він дуже погано і в кінці кінців якось отак. В наступній грі я теж впав на Naughty Nets, цього разу зі мною впав лише один гравець, я захватив локацію і пішов шукати його. Цей дробовик я теж не стягую і не відчуваю його взагалі. З помпою мені в рази комфортніше грати. З ним я ловив якісь не ті таймінги і фейлився, дай Боже. Вийшов з локації, залутав ботів з їх слюрпами і автоматом. Знайшов по дорозі ламу і залутав її. Попробував зарубати з якимось гравцем, правда, з цим дробовиком мій максимум це по курам стріляти. Втік з локації, вліз в ще один файт, Файтився з цим чуваком дуже акуратно, бо в нього був цей дробовик-чайник, який ламає лице з одного вистріла. Вдалося мені його залутати, і чайник тепер мій. З цим дробовиком я себе значно краще відчував. Мене хотів завалити якийсь, але я не дався.
Розбійник.
І просто вийшов отсюда. Я то правда вийшов, а от розбійник почав переслідувати мене і отримав чайником по лицю. Далі бачу, сидить у воді гравець. Ламаю йому хребет і вже в голові бачив, як я забираю його на ракеті. Але ракета і не взірвалась. І до того ж я ще й промахнувся з помпи. Але в повітрі зміг все-таки добити його. Ламаю недоскайбазу гравцю, як же йому повезло, що тут вода. Забігаю в зону і вирішив його далі продовжувати душити. В кінці кінців він відкис просто від зони. Запиваю я слюрп і полетів вбивати останнього гравця. Ідеально на ракеті залетів за зону, пробудувався і вже очікував, що цей останній виживший десь буде мене намагатись вбити. Але тим часом він просто щось непристойне робив за зоною в боксі. І цей топ один мені дається аж занадто легко. Я думав, що топ один буде в мене майже в кожній грі в кармані, і вирішив впасти на нову локацію і подох. В наступній грі прийняв рішення не здаватись просто так і знов впав сюди. Вже трохи злий зламав лице боту, на ракеті залетіла ця дамочка і теж її чекала доля попереднього бота. Залутав сховище, лутанув імпульсомет, і тут зразу на лут прибігає чувачок віджимати в мене мої скарби. Я, звісно, все розумію, але йди сюди. Ходи до мене, чуєш? Сюди йди. Нарешті. Вийшов зі сховища, почув, що поряд файтяться, хотів долучитись до файту, але встиг вже, коли туса закінчилась і залишився в живих лише один чувак. Жив він недовго. Вибрався я з цієї душнільної локації, після лутання міфічної зброї там неможливо знаходитись, цей шум просто нестерпний. Пробіг до вежі, і тут моїх ботів хтось вирішив образити. Я, звісно, вписався за своїх пацанів, імпульску під сраку, і гарний кіл не вдалося зробити, да. Але головне, що я його залутав. На нашу зарубу ще якийсь парубок підсосався, швидко заюзав вежу і побіг його вбивати. Вбивав я його дуже-дуже довго. Він добре тікав, або просто я хірово його доганяв. Потім ще й до нас підсосався якийсь тип на ракеті, трохи заруїнив мені мої плани, і ми перестрілювались доволі нудно і довго. І я аж тут побачив цей жовтий колір і полетів на нього. Правда, коли я прилетів, він став вже фіолетовим, а як тільки я прилетів, взагалі мої труси стали коричневі. Там мене очікував ще якийсь крисюк в кущах і вистрілив, коли я того не очікував. Файт з ним був дуже швидкий, і я пішов лутати свої слюрпи і фіолетову помпу. Побіг в сторону острова, щоб знайти гравців. Гравця знайшов, точніше він мене знайшов, damage дав мені божеський, я на імпульсі йому два рази відімстив. Правда, відповідь не заставила себе чекати. Знову виліт, знову damage, знову захил. І тут чую цей сочний постріл, і мого противника хтось вбиває. Сумно було, бо я хотів це зробити. Я стільки раз вилітав на нього, але ладно. Я хотів його лутанути, і тут цей підірваний тіп мені не дає цього зробити.
Він мене з перших секунд гри почав чогось бісити. Паскуда хотіла залутати цього павшого воїна. Правда, я йому підруїнив плани, ви собі не уявляєте, як довго ми з ним перестрілювалися. Грав я дуже обережно, бо цей тип попадав кожен раз по мені. Але в кінці кінців я нащупав його слабке місце, і виявилось все дуже просто. Цей чувак просто не вміє тримати стінки. Полетів захвачувати острів, забрав хіл і встиг ще й залутати одного гравця. Вже в лейті в зоні забрав ще один кіл і, маючи одинадцять зарядів на імпульсі, в мене миттєво виникає ідея не вбивати цього пацана, а за допомогою імпульсок закинути його за зону і щоб він там спочивав з миром. Як виявилось, це не так вже і легко було зробити, вдавалось лише себе закинути за зону. І от в цей момент істини я вилітаю на імпульсі, даю йому подвійний damage з помпи і закидаю йому імпульску прямо в його бокс. І фейлюсь зі своїм челенджем, просто добиваючи цього чувака. В наступній грі я знов падаю туди, зробив один кіл і подох. Далі було те саме, правда, на іншій локації, без честі помер як бот. Потім була гра, в якій я впав на озеро, вбив одного гравця, правда, сам чуть не побачив завантажувальний екран, вбив цього чувака і залутав картку ботів. І пішов файтитись ще з одним. Цей чувак щось там скакав на імпульсках, далі я йому поламав його башню, поламав йому ноги і поламав йому лице. І на моє здивування я лутанув з нього цей мега-імбовий міфічний автомат. З ним я себе відчував просто батію цієї гри. Захватив острів, забрав слюрпи і золоту пампу. І тепер, ну, все, я просто король цього лобі. Залишилось вбити дев'ятьох гравців і забрати топ один. Автомат цей неймовірно кайфовий і трощить кабіни, дай Боже. Вбив одного тіпочка і далі щось там бігав, скакав, на зіплайні катався. І пам'ятаєте, хвилинами десять раніше я говорив про не беріть імпульски, а краще ракетний таран. І оцей, сука, момент настав.
Іди, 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 нахуй.
Коли я знов з неймовірно кайфовим лутом лечу, блядь, в космос. І в цей час все життя перед очима пролітає мимо. Це було неймовірно обідно, я відчував себе попуском просто сотого левела. І була наступна гра, не менш попущена, правда, я тут взяв топ один, <laughs> але з одним кілом. Кайфу я ніякого від цієї гри не відчув. Апнув я третю платину, не знаю, добре це чи ні, але загалом ці три години гри були доволі емоційні. І загалом я кайфанув. Найголовніша задача гри – це дарити емоції. І я їх отримав. Якщо вам це відео зайшло, напишіть в коментарях просто будь-що. Просто залиште одне слово. І звісно, якщо ви чуєте зараз мій голос, значить ви додивились до цього моменту. І якщо ви не влупили лайк, тоді вас чекає лише один кінець. Це чувак, який влітає прямо в вас на ракетному тарані, і ви з горящою сракою, як я, летите в бездну. Коротше, чекаю на лайки і ваші підписки. Ну і звісно, вводьте мій код автора літній в магазині Фортнайту. Буду вам просто мега вдячний.